Нашою групою ми доїхали електричкою з Лазурного узбережжя до міста Сен-Рафаель зранку, десь біля 9 години, вже пересіли на автобус, який йде до Сен-Тропе, та через міста Сен-Максім і Порт Грімо. Але в цей раз ми доїхали лише до Сен-Максім, бо далі вирішили пливти на кораблях. Хоча можна було і з Сен-Рафаеля це зробити напряму, але вартість квитків була набагато вищою. А ми вирішили зекономити, бо загалом намагаємося робити подорожі більш бюджетними. При цьому я вам залишу посилання на всі сайти цих кораблів і всіх локацій, позначу це все на Google картах, щоб ви довго їх не шукали та могли потім подивитися актуальні ціни на момент вашої подорожі пізніше. Валерій, як завжди, молодець, побіг одразу до кас, щоб придбати квитки на всю нашу велику компанію, як кажуть французи, ансамбль. І ось ми вже заходимо на корабель в пріоритеті, а тільки потім всі інші туристи, які пливуть окремо. І ми нашим ансамблем вирушаємо в нову подорож. Всі наші розмістились хто де, зайняли собі найкращі позиції. Потім ми майже одразу відправили Путіна вслід за руським кораблем. Зробили дуже гарні та яскраві фото з нашою Тетяною, яка взяла з собою цю символічну жовту футболку, на яку потім звертали увагу абсолютно всі, і знов згадували про Україну.